Єдине насолода – це коли ми завжди можемо слухати це слово «Христос Воскрес». Чому? Воно не надоїдає, тому що ми маємо перемогу. Ви знаєте, я завжди собі уявляв цар царів, той, хто на небі, творить все. І він каже, я так полюбив світ, що я йду сюди. Кожна людина, яка живе в цьому світі, це моє творіння. І за це творіння я готов прийти. Уявляєте, Господь міг би все поміняти. Він би міг би створити нового Адама, створити так цього Адама, щоб не було гріха. Але він пішов на друге. І він сказав, ні, ні, це моє творіння. І кожен із нас, хто тут сидить, ми особливі для Бога. Настільки особливі, що той цар царів родився, немовлям, виріс, пройшов нелегкий шлях. В Гефсиманському саду настільки було важко йому, що він потребував допомоги. Бог його підкріпив через ангела, і він пішов на хрест. Ви знаєте, на хресті була сама велика перемога. Він сказав, що я люблю людей, і я віддаю своє життя за них. І кожен із нас ми маємо надію, вже маємо надію, вже маємо перемогу. І ми вже посаджені на небі. І того ми, як люди віруючі, маємо вже перемогу і маємо життя вічне. І я цим пишаюся. Мене звати Юра, я з міста Вінниці. Хочу трошки засвідчити, що Бог живий, Бог переможець, Бог двадцять чотири часа зі мною, Бог двадцять чотири часа з нашою країною. Я один із військових капеланів, який працює з хлопцями, з військовими на передовій. Я маю можливість свідчити, та як ваші пастиря, як ваші служителі, свідчать тут вам про милість Божу. Точно так само я свідчу своєю командою, потужною командою капеланів, саме тим хлопцям, які віддають життя для того, щоб ми сьогодні з вами могли тут бути і слухати Слово Боже. Моя Праця на фронті – це в стабілізаційних пунктах, це медичні такі прийомні пункти, де хлопців поранених з передової привезуть саме в першу точку. Я маю можливість там працювати. Ми приймаємо хлопців поранених. Доторкаючись до них, ми промовляємо молитву, щоб Бог спас цю людину, відкрився і дав можливість, щоб, перейшовши до нього, він мав життя вічне. Для нас це дуже особливо. Свідчити, що Бог живий, що на цьому життя не закінчиться. Піддержувати духовно, казати, що є Бог любов, що перемога тільки в ньому. Наше військо найпотужніше. І я вірю, що Бог той, який там же з ними знаходиться, він поруч, і хлопці, які я маю можливість спілкування, вони кажуть, що якщо би не Бог, нас би не було. Якщо б не Бог, нас би розбили би. Якщо б не Бог, ми б могли би програти. Це люди, які, щоб ви розуміли, ніколи не сталкувалися з Богом. І так Бог діє. Багато випадків є, коли хлопці приходять з передової і кажуть, ви знаєте, нас покривають різними, різними артилерійськими снарядами. І каже, чудо ми дивимося. Ми над собою бачимо завжди якісь куполи. Отак Бог оберігає наших хлопців. Ви знаєте, я вірю в силу молитви. Настільки потужно вірю. І пам'ятаєте випадок Мойсея, коли він підняв жезл свій, да? І він мав перемогу. Друзі, цей жезл перемоги в нашому Господі і в наших молитвах. Якщо ми будемо цей жезл опускати, на жаль, ми будемо безсильні, тому що сам Бог каже, ви повинні до мене звертатися, просити, молитись. І ми маємо, як, як ніколи, можливість молитися, молитися за наше військо, молитися за перемогу, молитися за тих, хто в полоні, молитися за тих, хто понівечений. Мені приходиться після фронту, коли я приїжджаю, ходити в шпиталь. В шпиталь, там, де хлопці вже без кінцівок, поранені, але вже йдуть на, на поправлення.
Дуже багато, на жаль, прийдеться нам, як віруючим, після війни мати можливість працювати з ними. Чому? Тому що у них дуже багато, багато в серці обіди, багато болі, багато розочарування. Ми маємо можливість, у нас в Вінниці є можливість робити потужні табора для жінок, які стали е, вдовами, для жінок, які стали, віддали своїх дітей, і діти прийшли до Господа. І ви знаєте, останній раз було сорок дві жінки і сімдесят дві дитинки-сироти. Коли ми з ними спілкувалися, вони казали, нам це не потрібно. На третій день спілкування з ними вони плакали, каялися і дякували Богу, що Бог може втішувати саме їхні серця. Тому нам, як віруючим людям, нам, тим людям, які мають надію, а надія наша на Господа, ми будемо працювати в плані реабілітації нашої країни. Кожен із нас буде свідчити тому військовому, що Бог є любов, що саме в ньому ми можемо мати спокій, мир і виздоровлення. Ви знаєте, я ніколи не подумав, що я можу бути там, де я зараз є. Я двадцять чотири часа на фронті, зараз я приїжджаю, вівторок я виїжджаю на фронт. Ви знаєте, коли ти спиш з хлопцями і в чотири ранку їх проважаєш на, на відпрацьовування. Відпрацьовування – це то слово, яке вони говорять, це йдуть вони в окопи. Ти дивишся в їхні очі. За їхніми очима, щоб ви розуміли, стоять дітки їхні, дружини, мами. І вони йдуть тільки для того, щоб ми могли мати нашу вільну Україну. Тому я щиро дякую Богу за те, що де б ми не були, чи на передовій, чи більш в тилу, що ми маємо можливість збиратися, молитися і ні в коєму случаї не зупинятись в молитві до Бога, просити можливість перемоги, можливість, щоб кожен полонений повернувся додому і кожне понівечене тіло нашого героя, чи дитинки, чи жінки, щоб Бог міг втішити і повернути радість в серце і в радість родини. Я не знаю, чи є можливість оператора трошки показати відео. Є, да?
Маленьке, маленьке відео.